Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. Ми працюємо сьогодні на дачі. Дуже багато справ, є зміни, все покажу, розповім. І для початку вирішила вам ще раз показати, як виглядає наша затіняюча сітка на паркані, яка визвала дуже багато емоцій у наших глядачів. Ось вже вона висить декілька тижнів. Наразі у нас сонячний день, і можна поглянути, як вона виглядає, коли світить сонечко. І мені здається, все дуже чудово. Ми задоволені картиною наразі, нам подобається такий фон цікавий, особливо ми чекаємо, коли порозпускаються наші рослинки, коли піднімуться трави. І думаю, тут все заграє взагалі дуже яскраво на фоні такої сітки. Але сьогодні не про це. Сьогодні будуть інші у нас забавки. Ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. Зараз покажу вам усе. Бажаю приємного перегляду. Тут попід парканом у нас уже в три рядки висаджені цибулькові, які ми вивозили кожен рік потрошечки сюди, тому що дуже шкода викидати, а у мами їх накопилося за роки її садівництва дуже-дуже багато, особливо нарцисів. Але тут вже є і тюльпанчики, і нарциси, і навіть крокуси повисаджували. Думаю, що згодом буде краса, коли порозквітають усі квіточки на них. Подивіться на дачі, як гарно почав відновлюватися молочай миртолистий. На відміну від нашого садочку біля будинку, тут він не постраждав і вже є прирости, бачите, такі яскраві на кінчиках. Не будемо його обрізати, хай зростає так. І на дачі навіть заквітла моховидна крупка уже. Біля будинку у нас вона ще в досить поганому стані, не відновилася після такого морозного лютого, а тут уже навіть квіточки почала розпускати. Ось покажу поближче. Такі жовтенькі, симпатичні. От. Мама трішки займалася тут прибиранням, вже там, де лілейнички, усе прибрано, там прополка тільки залишилася. Ще чимерники не обрізали на цій частині, на тій вже частині клумбі. Всі гарненькі, підійду, пізніше покажу. І, мабуть, будемо з цинерарією прощатися в цьому році. Вона у нас 2 роки зростала, Взагалі люди писали, що вона і довше буває, зростає, але думаю, після цієї зими через таку погоду незрозумілу вона все ж таки не вижила. Ну, побачимо, поки її не обрізали, не дійшли руки, але займемось цим найближчим часом. Тут у нас розсаджені біля бордюрчика ще очитки симпатичні наші. Блюз Спрус, одні з моїх улюблених. На вулиці сильний вітер, тому я з мікрофоном, сподіваюся, що чутно мене. І подивіться, як армерія постраждала. Ми армерію цю залишали тут прикопану пізно восени, і вона, мабуть, не зовсім встигла вкорінитися, тому взимку трошечки стан в неї погіршився. Ось, на нашій клумбі хвойній вже почали барбариси розпускати листочки, тому скоро буде дуже яскраво тут. Подивіться, які симпатичні червоні такі маленькі пагони вже видніються. Хвойні поки трішки тьмяні, але нічого. І головною новиною нашою є новий парканчик навколо плодового саду. Мама його встановлювала без мене, ну точніше, була присутня, коли його встановлювали, тому що встановлював нам її чоловік, який робив нашу альтанку. І сьогодні ми хочемо альтанку вже звільнити нарешті, познімати ці вікна з плівки і щоб вже можна було посидіти, понасолоджуватися чимось смачненьким і відпочити після роботи. А щодо парканчику цього, я вам трішки покажу. Самого процесу встановлення, на жаль, не зняли, тому що чоловік не хотів, щоб його знімали. Але є трішки процесу роботи мами і нашої подруги над садом. Вони тут допололи абсолютно весь бур'ян і зробили ось такі круги з бордюру навколо плодових дерев, як і ми хотіли, та посіяли травичку. Так вийшло, що коли встановлювали паркан, прийняли рішення залишити наші хризантеми та очітки всередині саду, тому що початково ми хотіли ставити його за ці рослини, тобто щоб паркан був зсередини видний, але потім вирішила, що ця ідея неправильна, адже паркан симпатичний саме з цієї сторони, і для того, щоб він радував око, потрібно, щоб його було видно звідси. А якраз таки з внутрішньої сторони саду його можна прикрити рослинами, які понаростають восени і будуть красиво квітувати. Ось такі справи. І поки ми будемо відкривати альтаночку, я вам додаю відео, як мама працювала над цією ділянкою.
Ну, хвалити Бога, закінчили полоти, закінчили прибирати. Вже я вкопала круги. Ну, можливо, не дуже ще так вони гарно виглядають. Треба буде всередину підсипати земельки, але ще, думаю, у приствольний цей круг посадимо якісь ґрунтопокривні рослини, то поки що нехай буде так. А в загальному отак виглядає все. Зараз буду сіяти травичку. Отак розвела у відрі її з піском. Читала і дивилася на ютубі, що так краще вона буде розсіюватись, не буде так виглядати кубками. Ну, і отак поки що на сьогодні виглядає наш садочок.
Наостанок і потанцювали.
Ну що ж, друзі, поки ми насолоджувалися відео маминої роботи, то ми вже справилися з входом у нашу альтанку. Навіть я повитирала вже стіл, стільці. Підлогу мити сьогодні не будемо, тому що часу немає багато. І вікна вирішили також сьогодні не знімати. Це дійсно важкувато. Ну, як мінімум, потрібно витратити час на це. А зараз у нас багато справ запланованих більш важливих, тому поки залишаємо вікна закритими, наступного разу знімемо. І привезли ось таку прикрасу у нашу альтанку. Це я робила власноруч. Техніка макраме. Хто не бачив відео на каналі, як я робила панно на стіну, то додам вам посилання в куточку. А це зробила ще одне таке панно, можна сказати, дерево життя. І два дерева, які переплітаються, інь-янь. Ось. Не знаю, мені подобається займати руки таким, і мені подобається, як воно виглядає, особливо у природньому стилі, там десь в дерев'яних ось альтанках чи в зонах відпочинку подібних, тому вирішили його тут розмістити. Сподіваюсь, що все буде з ним гаразд, нікуди воно не улетить, <laughs> бо вітри на дачі бувають серйозні. Ще звернули увагу, що струхлявіла кора, вона висохла сильно і, звичайно, потребує оновлення. Треба буде пару мішечків взяти і тут всюди подосипати. Гортензії волотисті наші ми вже обрізали, осоки поки що стоять ось такі висохші, барбарисики пускають, бачу, вже листочки відкривають, треба прополоти біля них, бо зілячко повиростало. А у нас в планах на сьогодні займатися в основному нашим городом та посадкою магнолії, яку ми викопали біля будинку. Це першочергові задачі. Ми привезли з собою на посадку перші овочеві культури, можна так сказати. Будемо сьогодні цибульку саджати. Довго роздумували, що ми хочемо розмістити в наших грядках, тому що вони невеличкі, тим паче, що саму велику ми вже зайняли малиною. Ось, тому вирішили ось цю пустити під зеленушку, під цибульку. Також, можливо, досадимо згодом сюди редис, посіємо, побачимо.
А дві інші ми залишаємо під перець, помідорки та огірочки. Багато ми не хочемо вирощувати, тому що знаємо себе, що не факт, що з'їмо взагалі, і як ми будемо їздити, доглядати. Це просто перший рік експериментальний. Будемо пристосовуватися, дивитися, що нам більше, краще подобається. Тут у нас, нагадаю, ми закопували карликові іриси, ті, що восени були без місця проживання, але вони, як тільки заквітнуть, ми відразу їх приберемо до того, як висаджувати сюди, наприклад, огірочки. От, тому, поки час є, залишаємо ці грядки відпочивати, а працюємо над самою великою. Мама підготувала вже борозди під посадку цибульки. У нас її буде також небагато, але хочеться собі щось мати.
А тут з мікрофоном щось сталося і звук не записався. Я розповідала про те, що ми вже цибульку прикопали, і про те, що ці грядки ми взагалі можемо використовувати не лише для наших овочевих культур, а й для наших рослинок, які ми вирощуємо на продаж, що дуже зручно на високих грядках саджати маленькі саджанці, і, можливо, в майбутньому ось ту зону ми приберемо і будемо там робити такі ж самі грядочки. З цим всім розберемося трошки пізніше. А зараз я показую, який садочок має вигляд з цієї сторони. Як на мене, цей маленький парканчик являється також декоративним елементом. І я сподіваюся, що він прослужить нам довго тут. А далі ми перемістилися на нашу клумбу з ірисами, тому що саме тут ми хочемо саджати магнолію, яку викопали вдома. І я розповідала про те, що ми взагалі не знаємо, чи хочемо тут мати цю клумбу з ірисами, про те, що вона не має у таку пору року абсолютно ніякого естетичного вигляду, і плитку, яку ми ставили, вона попадала. Тому хочемо спробувати по-іншому поскладати цей бордюрчик, не ребром, а просто положити, як такі камінчики. Можливо, у майбутньому ми з'єднаємо ці дві території між собою до зони відпочинку, яка буде навпроти ставочка. Але поки ще даємо в цьому році шанс нашій ірисовій клумбі відквітувати і показати нам, наскільки вона може бути красивою. Взагалі ми поки не розуміємо, чи варто залишати ці клумби ось таким однаковим по ширині рядом, тому що дорожка у нас з іншої сторони вигнута, і, можливо, ми будемо якось міняти концепцію саме на цій частині.
Ну от наша магнолія знайшла своє нове місце. Ми її збираємося ще піднімати тут вище на штамбі. Нижні гілочки будемо забирати і робити її таким вищим деревом. Думаю, їй тут сподобається. Саджали її в суміш садової землі з кислим торфом верховим. Тому сподіваємося, що вона десь через хоч рік нам закладе вже брунючки, і ми нарешті побачимо її квітування красиве. І зробили ось, поки мама саджала, я трішки попрацювала тут, спробувала, як буде виглядати бордюрчик у такому виді, якщо перевернути плиточки. І мені, в принципі, подобається. Не знаю, чому ми зразу не догадалися їх так ложити. Нам здавалося, що вони стояти будуть, але їх кривить сильно, вони падають, їх треба вкопувати добренько, трамбувати. А таким чином, я думаю, вони будуть більш надійно знаходитися на своєму місці. Ну, на рік ми точно так зробимо, поміняємо усі наші ці плиточки на інше положення. Також плануємо цей круг, точніше, він тут у нас таким не кругом, а більш ромбом іде центральна ділянка, його також плиточкою обкладемо. І, мабуть, щось посадимо ґрунтопокривне між цими клумбочками з ірисами. Поки що не впевнені, але думаємо над цим. Головне, щоб руки дійшли тут прополоти і поміняти ці плиточки, доробити доріжки, тому що ця доріжка нам подобається, вона тут точно залишається. Треба зробити ще таку саму з тієї сторони, там у нас ряд флоксів. Ну, на цій ділянці нема що поки показувати, вона у нас не прибрана абсолютно. Ми не пообрізали ні гейхери, не пропололи, тут така картина не дуже. Але чимерники квітують. Саме ці кущі ми точно в цьому році будемо продавати та пересаджувати з цієї ділянки. А тут уже все прибрали. Також є досить гарні кущі з квітуванням, і рожеві, і білі. І в найближчий час вже почнемо сезон продажу. Порахуємо, що у нас є, скільки, і будемо все викладати в нашому Instagram та на новій сторіночці у Фейсбуці. Я дам посилання десь на днях, думаю. Ось. У нас уже вітерець понадував хмари, а ми з мамою встигли в альтанці посидіти, перекусити, трішки відпочити і почали вже роботу тут. Я почала знімати плиточку ось цю. Вона у нас стояла ребром, нагадаю, хто не помітив. Почала її знімати, бо ми хотіли пластиковий бордюр замість неї робити. Але оскільки спробували її просто перевернути біля наших ірисів, то вирішили і спробувати це ж саме тут зробити.
В принципі, просто для того, щоб полегшити зараз собі роботу, тому що встановлювати бордюр – це дуже нелегка робота. Хто робив, той знає, скільки геморою це. І треба, щоб все гарненько, рівненько, ну, дійсно, нелегко. І ми вирішили дати шанс ще цій плитці, вона виглядає добре, вона у нас є в наявності, а бордюр потрібно буде докупляти, якщо ми будемо бордюром огорожувати весь наш такий городик. Тому вирішили все ж таки дати другий шанс цій плитці. В принципі, виглядає це непогано. Не скажу, що дуже мені подобається чи супер декоративно, але своє призначення вона виконує, вона не дає змішатися землі з щебенем. Плюс, ну, як на мій смак, то досить і непогано виглядає. Також ми сьогодні плануємо ще доробити доріжку саме ось там. У нас є один шматок агротканини з собою, зараз його там застелимо. Мама, поки я тут бордюрчиком займалася, там трішки підрівняла землі, наносила і більш-менш вирівняла нам для роботи доріжку. Застелимо агротканину, навеземо відразу щебеню, щоб її закріпити, можна так сказати. І нам залишиться ще трішки до кінця вже до естетики нашого городу. І нарешті забрали тканини, там у нас така блакитного їдкого кольору лежала. Це ми так застилаємо де-не-де шматки землі для того, щоб бур'ян не ріс, адже у нас дуже тут багато території, і ми не встигаємо полоти, і косити незручно саме тут. В майбутньому ми цю ділянку будемо все одно вирівнювати. Ну, не в майбутньому, я сподіваюся, що це буде в цьому сезоні, в цьому році, в найближчому майбутньому. Підрівняємо діляночку гарненько, накриємо її агротканиною, щоб там нічого не зростало. А згодом саме на цьому місці у нас буде стояти невеличкий якийсь сарайчик, будка, не знаю, для того, щоб зберігати інструмент. Саме тут ми її вирішили поставити замість ось того місця, яке у нас початково ми відводили під цю ціль. Тож працюємо далі. Ну все, на сьогодні ми працю завершили. Дуже багато роботи виконали. Часу у нас мало, але стараємося все встигнути. Тепер в нас ще з'явилась доріжка ось перед грядкою з малиною. Залишилося 4 штуки. Якраз у нас агротканини має вистачити на всі ці доріжки. Будемо наступного разу брати саме для цього усі матеріали, тому що нам і плиточки не вистачає, вона вдома у нас складена, ту, що під бордюр ми вирішили використати.
І сподіваюся, що за разочок вже потім зробимо цю роботу. Хоча у нас не вирівняно ось на цій частині нашого городу, треба буде підрівнювати. Тому побачимо, як складеться все. Головне, що є чим зайнятися. Нам дуже подобається працювати на дачі. Тут якийсь такий простір і багато вільної землі. Вдома вже все засаджено, тому не так цікаво. А тут можна ще дійсно проявити творчість, попрацювати. Мама сьогодні встигла і дерева обробити, тому що вже у нас всі дерева з бруньками, тому якраз таки брунькою всі плодові дерева тут також обробили. А на цьому, друзі, буду з вами прощатися. Не забувайте про підписки, ставити вподобайки, пишіть коментарі. Знаю, що багатьом незрозумілі наші якісь клумби на дачі, наші задуми. Але я вже не один раз розповідала, чому ми так робимо свою дачу, чому ми вибираємо такі посадки. Тому є цілий список, кому цікаво, переходьте, переглядайте, нам буде приємно. Дякую, друзі, усім за увагу. До нових зустрічей!